Бути батьками – чудове відчуття, адже діти – наше все, наше продовження, наша майбутня опора. Для того, щоб полегшити вам батьківські будні, я підготувала найкращу добірку видань – книги з виховання дітей, джерело корисної інформації, що дозволяє впоратися зі складними ситуаціями, навчитися краще розуміти своїх дітей і діяти більш впевнено. Кожне слово цієї книги випромінює любов до дітей. Вдумливий психолог відкриває мотиви переживань і вчинків дітей, пояснює складні процеси формування особистості. У цій книжці талановитий педагог і дбайлива мама ділиться з батьками унікальним досвідом, інформацією і стратегіями виховання. Кредо авторки «Головне розвиток, а не досконалість» стало принципом виховання у мільйонах сімей по всьому світі. Автори цієї книги розповідають, як скласти план користування смартфонами та комп'ютерами для своїх дітей, як захистити їх від усього, що вони можуть побачити в інтернеті, і як зробити так, щоб час, проведений за екраном, був використаний з максимальною користю.